Всім привіт! Чим я годую анциструсів? Годую я їх такими таблетками для анциструсів, або, як говорять акваріумісти, ан- соми або анциструси, хто як каже. Такими таблетками, але я їх не годую, хочу вам сказати. Я кидаю їм ці таблетки, отак, та таблетка виглядає. Зоологічним пахне, знаєте, як зайдете в зоо і там таким смердить тим всім. Не знаю, мені цей запах подобається, не знаю чому. Коротше. І як я кидаю їм цю таблетку, кидати не буду, бо зараз золотисті нападуть. Я як кидаю їм цю таблетку, то золотисті зразу нападають на цю таблетку і соми її не їдять. Зараз скажете, чого ти не годуєш анциструсів? Та бо вони не їдять тої таблетки. Їдять за них золотисті, як я вже це сказав. Але що ж вони їдять? Вони своєю цією присоскою соскаблюють з акваріума пороші таким зеленим за уголки тут от, на силіконі пороші. Вони це їдять, соскаблюють, на фільтрі вони можуть щось собі там, може якийсь корм їм припаде, можуть собі з'їсти. Не знаю, бо я як їм кидаю цю таблетку, навіть золотисті, я вже золотистих попробував, був забрав, і вони навіть анциструси не реагували на цю таблетку. І так я хочу, я годую золотистим таким кормом, сухим, у такій банці, сухим таким кормом, пластівцями такими різнокольоровими. Але я хочу золотистих привчити на цей сухий корм. Але думаю, вони не привчаться, бо золотиста риба, вона є всеїдна, вона все їсть. І пістю акваріумну, і все, рослина так називається. Який корм би її не дати, золотисті будуть їсти і їсти без перестанку, поки не здохнуть. Таке відео у нас сьогодні вийшло, як я, чим я годую в лапках анциструсів, в лапках, замітьте, в лапках, бо вони не їдять. Всім па, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Надіюся, вам це відео сподобалось. Бувайте!